В Харкові планують відкрити сучасний молодіжний урбан-кемп, робота якого буде спланована з урахуванням потреб воєнного часу. Харківський міський голова Ігор Терехов з координаторами проекту обговорили перспективи втілення задуму в життя. Ініціатори ідеї запевняють, що Урбан-кемп стане найзатребуванішим місцем і для дітей, і для їхніх батьків.
Ми команда STREET CULTURE, ми родом з Харкова, але працюємо зараз з дві тисячі двадцятого року по всій країні. І зараз у нас таких три міста, і ми хочемо відновити роботу в Харкові, тобто нашу улюблену роботу, розвиток молоді, вуличних культур, все, що ми починали робити в Харкові, зараз все, що масштабується, масштабувалося до війни, та й під час війни працюємо, це арт-терапія, використовуємо вуличну культуру як психологічну підтримку дітей, молоді, підлітків та сімей. Зараз хочемо замасштабувати проєкт Urban Camp разом з міською радою, ревіталізувати Палац культури. Зараз ми не будемо казати, який.
За задумом, говорять координатори проекту, це буде комфортабельний сучасний центр соціалізації для дітей та молоді.
Це буде якийсь той синтез вуличних культур, це буде синтез спорту, а також е, програми розвитку молоді, е, програми розвитку дітей, де ти можеш і навчатися, соціалізуватися, ну і, звісно, якісь динамічні функції виконувати. Це і спорт, і покататися, і отримати якусь інформацію. Також можна залучати туди і креативні індустрії, які зараз дуже популярні, це і там блогерство, влогерство, там інстаграм і так далі, тому що ми розуміємо, що діти, діти зараз сучасні, і для них саме це зараз цікаве. Також батьки, які е, приводять дітей, можуть отримувати конс-, ну, консультаційні послуги, якщо вони В П О, де що знаходиться в місті Харкові, куди звернутися і так далі. Я думаю, синтезована модель – та саме та модель, яка буде працювати е, от, на сто відсотків.
Наразі зроблені лише перші кроки на шляху реалізації такого проекту у Харкові. Яна Біляєва, Ігор Луханін. Новини Харків.